Огляд подій за перше квітня вітаю. <clears throat> Незважаючи на трохи святковий день, перше квітня все-таки, ворог продовжував методично обстрілювати сумські громади. За день було п'ять обстрілів, більше сорока прильотів. Есманська громада, село Сидорівка, до десяти артилерійських прильотів. Білопільська громада, село Волфіно, до десяти мінометних прильотів, село Іскрисківщина, дванадцять мінометних прильотів. І знову о дев'ятнадцятій годині ввечері Волфіна було обстріляно з гранатомету. десять пострілів. Про пошкодження не повідомляється. По Україні за березень встановлено новий рекорд по ліквідації росіян за місяць – двадцять чотири тисячі сто загинувших. Станом на ранок сьогодні втрати російських окупантів становлять приблизно сто сімдесят чотири тисячі осіб. І за минулу добу ліквідовано ще шістсот тридцять росіян. Зазначу, що втрати росіян стабільно ростуть з червня дві тисячі двадцять другого року щомісяця. Американський інститут війни повідомив, що по їх даним З С У відновили свої позиції навколо Бахмута. Втім, росіяни, на жаль, мають деякий успіх у самому місті. Водночас ворог веде наступальні дії в районі Авдіївки з метою оточити місто та блокувати шляхи постачання. Також бої тривають у Білогорівці та Мар'їнці. Британська розвідка, підсумовуючи, зазначила, цитую, «Зимовий наступ російської армії, який тривав вісімдесят днів, закінчився невдачею. Валерій Герасимов втратив десятки тисяч солдат». І партизанський рух українців і кримських татар АТЕШ доповів, посилаючись на інформацію від полонених росіян, окупанти готують масову страту колаборантів у Василівці, Запорізька область. А при відступ-, при відступу з Василівки буде зачистка місцевих колаборантів з числа адміністрації міста та особового складу місцевої поліції, <clears throat> сказано в повідомленні. Партизани додали, що таким чином окупанти досягнуть кількох цілей. Зачистять людей, які багато знають і можуть свідчити в судах, дискредитують Україну, звинувативши її в цьому злочині.
Країни НАТО відправляють Україні два батальйони танків «Леопард-два» і чотири батальйони танків «Леопард-один», повідомив міністр оборони Німеччини Пісторіус. Він також висловив думку, що в середньостроковій перспективі вдасться покрити потреби України. Ну, я сподіваюся, що середньострокова перспектива це, це десь приблизно до літа. Давно не було відомостей про допомогу від США. І ось, і ось вже. Вже у понеділок США оголосять про новий пакет допомоги Україні в два і шість мільярди доларів. З них два і один мільярд за програмою замовлення у виробників і п'ятсот мільйонів із запасів США. Планується, що допомога буде включати радари повітряного спостереження, протитанкові ракети, бензовози, різні боєприпаси, зокрема танкові, високоточні авіаційні, додаткові снаряди до комплексів П П О «Насамс», а також мостоукладчики і ремонтно-евакуаційні машини. На жаль, «Атакамс» українцям не дадуть. «Атакамс» – це боєприпаси, які стріляють на сто п'ятдесят кілометрів. Це повідомив Марк Мілі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США. Натомість, він сказав, розглядаються інші варіанти, є інші системи, які можуть забезпечити ту ж далекобійність. Ну, на жаль, він також повідомив, що сумнівається в нашій перемозі у цьому році. Ну, звісно, вона ж буде під сумнівом, якщо союзники не дають те, що ми в них просимо і що потрібно для досягнення перемоги. Уряд Японії запровадив чергові санкції проти Росії. Список товарів, заборонених до експорту, великий та болючий. В нього ввійшли сталь, сталеві вироби, алюміній, вироби з нього, будівельна техніка, авіаційні двигуни, електронне обладнання, радіообладнання для навігації, генератори, літальні апарати, запасні частини до, до них, дрони та деталі для їх виробництва, оптичне, фотографічне, вимірювальне обладнання та його запчастини. Володимир Путін запропонував Сі Цзіньпіну створити разом антизахідний блок. Проте китайський лідер одразу відкинув цю ініціативу. І остання новина, зазвичай кумедна, але, ну, але це не перше квітня, це, це новина. Син президента Уганди і донедавна міністр оборони країни Мухузі Кайнеругаба заявив, Уганда відправить солдатів захищати Москву, якщо їй будуть загрожувати імперіалісти.
Ну, кажуть, що раніше ця особа погрожувала захопити Рим, якщо прем'єрка Джорджа Мелоні відмовиться вийти за нього заміж. Ну, як бачимо, у Путіна переконливі союзники. Я думав, що страшніше Лукашенка в нього немає, але ні, є ще Уганда. Всі новини, миру нам.